Можете сідати, справді. Добре. Можна презентацію? Слава Богу. Ви всі знаєте, що ми вже згадували, що ми говоримо про здоров'я церкви. І сьогодні я хотів би говорити про таку особливість церкви, як святість. Ми коли сповідуємо символ віри, ми кажемо, що ми віримо в святу церкву. І кожен з нас так само повинен бути святим. І ця тема, вона в якійсь мірі досить така широка, теологічна, славна, велична. А в той же час це досить така практична тема в нашому житті. І ця тема багато має, вона певних таких міфів, в які багато людей вірять. Дехто вірить, що святість – це щось таке недосяжне, це те, що ти десь такий відокремлений від світу, ти десь якийсь такий певний аскет. Можливо, хтось вірить, що для того, щоб стати святим, це треба, щоб його канонізувала церква вже після смерті, після якихось великих подвигів. Церква називає «оце свята людина». Хтось вірить, що святість – це просто список якихось заборон. Можна робити то, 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 інше не можна. Хтось вірить, що святість – це якийсь стиль одягу, в якому людина десь ходить. Як вона говорить, як вона поводиться. Щось, можливо, тут в цьому є, але святість – це не список заборон, і це не стиль одягу, це ідея з Біблії і те, що потрібно нам. І сьогодні я хотів би, щоб ми порозбиралися трошки. Ця проповідь, напевно, вона буде більш така оглядова, ми, напевно, більш так оглядово глянемо на історію святості. Можна її назвати «Історія святості». Але перед тим я хотів би, щоб ми подивилися на слова, які в Біблії описують святість. Це досить важливо, щоб розуміти ці дві складових частини. Ми потім будемо бачити їх далі. Перша частина – це слово єврейське «кадош» та грецьке слово «хагіос», яке описує як святий, священий, відокремлений, особливий. Це означає, що якась річ, якась людина або щось іначе, воно є спеціально відокремлене, воно є вибране з чогось, і воно має спеціальну мету. Воно має спеціальне призначення. Інше слово – це єврейське слово «тахер» та грецьке «кафарос». Це слова, які описують чистоту, які описують певну якусь непорочність. І це як стосується як фізичного сенсу, так і ритуального сенсу. Я хотів би зараз, щоб ми всі разом зачитали один текст Слова Божого, в якому ми будемо звертатись до нього і дивитись на нього, і брати певні уроки для нашого життя. Це книга Ісаї, шостий розділ, з першого та далі. «І сталося в рік, коли помер цар Озія, я побачив Господа, який сидів на високому і піднесеному престолі, і дім сповнений його слави.
А серафими стояли довкола нього, шість крил в одного і шість крил у другого. Двома вони покривали обличчя, двома покривали ноги і двома літали. І вони вигукували один до одного і казали: «Святий, святий, святий, Господь Саваот! Уся земля наповнена твоєю славою». І від голосу, яким вони гукали, піднялися одвірки, і дім наповнився димом. І я сказав: «О, я нещасний, бо я уражений, адже будучи людиною і маючи нечисті уста, і я живу серед народу, який має нечисті уста, та я на власні очі побачив Господа, царя Саваота. І до мене був посланий один із серафимів, і він мав в руці вугілля, яке взяв щипцями з жертовника, і доторкнувся до моїх уст, і кажучи: ось це доторкнулося до твоїх губ, і забере твої беззаконня, і очистить твої гріхи. І я почув голос Господа, який промовляв: кого пошлю, і хто піде до цього народу? І я сказав: ось я, пошли мене. Саме перше, над чим ми подумаємо, це святість Бога. В цій історії ми бачимо Божу святість. І навіть вона досить по-особливому виділяється. Ми бачимо, що Ісая бачить серафимів, він бачить небесних творінь, які двома крилами літають, але чотирма іншими закривають і двома обличчя, двома ноги перед святістю Бога, і вони вигукують один до одного такі слова: «Святий, святий, святий, Господь Саваот». Подібну сцену ми потім бачимо в книзі Об'явлення. Іван Богослов каже, що я бачу чотири тварини, які так само мають шість крил, які сповнені очей, і вони не мають спочинку ні вдень, ні вночі, говорячи: «Святий, святий, святий, Господь Бог Вседержитель, який був, який є і який приходить». Ми бачимо, що святість по-особливому виділяється. І якщо дивитися протягом історії Біблії, ми ніде не бачимо, щоб іначе атрибут Бога повторювався тричі поспіль. Святість – це єдиний атрибут Бога, який повторюється тричі поспіль. Чому це важливо? Сьогодні, в наш час, ми, якщо щось важливе, ми виділяємо його різними способами. Ми можемо намалювати ось такий кружечок, ми можемо його написати в аперкейсі, а не нижніми літерами. Ми можемо, я не знаю, там знак оклику поставити, можливо, більшими літерами ще написати. В той час якісь важливі речі, вони виділялися повторенням. Навіть якщо на нашу українську мову деякі слова, деякі вирази в Біблії переводяться, як сказати, наприклад, є приклад досконалий мир слово, не слово, вираз. В єврейській мові це просто два рази шалом, шалом. Так само Ісус Христос, коли Він говорив, Він доволі часто казав: по правді, по правді кажу вам. Таким чином робився наголос.
Але ось тут потрійне повторення слова, одного слова святість, воно вказує на особливу важливість. Воно вказує на особливу важливість. І святість – це сутність, ким є Бог. Він є святий в всіх своїх діях і всіх своїх характеристиках. Він є, це показує його досконалість. Це показує його унікальність, що він є величний і славний. Це показує його досконалість у всіх сферах. Святість описує Бога. І у своєму праці Луї Беркхоф «Систематичне богослів'я», така велика книжка, він, коментуючи дану історію, каже, що люди, реакція людини на святість Бога як позамежність або трансцендентність – це почуття цілковитої незначущості і трепету. Та реакція на моральну святість проявляється у почутті нечистоти, розумінні свого гріха. Ми бачимо, як в Ісаї це працювало. Він під час цього видіння він бачить славу Бога. Він бачить, що Божа слава заповнила цей храм. Він бачить ці небесні творіння, він бачить їхні вигуки, він бачить, як все затрусилося. І Ісая розуміє, що він є незначущий, що він є маленький перед Богом. І в той же час він розуміє, що Бог є досконалий морально, що він є максимально добрий, що в ньому немає ніякого бруду, що в ньому немає ніякого гріха, що він є досконалий в усіх своїх діях. І Ісая розуміє, що він зовсім не такий. Хоча перед тим він пророкував, казав горе людям таким, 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 таким. І тут він бачить свою гріховність. І саме в Бозі ми бачимо його унікальність, як частина така відділеність. Інша сторона – це моральна досконалість. Ці дві частини святості ми бачимо у Бозі. І досить цікава річ, що визнання святості – це один із способів прославлення Бога. Ми бачимо, як в Старому Заповіті ці сцени поклоніння перед Богом, так і в Новому сцени поклоніння перед Богом, де люди, ці небесні творіння, визнають Божу святість. Таким чином ми розуміємо, таким чином ми проголошуємо, хто є Бог, а хто є ми. Добре, будемо йти далі. Святість у Старому Заповіті. Святість Бога в якійсь мірі можна порівняти із сонцем. Сонце по своїй природі воно є унікальним, воно є могутнім і воно є джерелом життя для нас всіх. Воно добре по своїй суті, воно дає нам все в якійсь мірі. Але в той же час воно є небезпечним. Ніхто з нас не може сказати, що я полечу до сонця і висаджусь на ньому. Ніхто з нас не може сильно близько наблизитись до нього, тому що воно стане небезпечним для нас. І таким чином Бог так само є унікальний, Він є могутній, Він є джерело життя, Він є максимально добрий, Він дає все для нас. Але грішна людина, не може наблизитись до Бога. Грішна людина не може перебувати в присутності святого Бога. Тому що святість Бога та чистота спалить людину. І тому Бог дає певні закони, Бог дає певні якісь настанови, як Він хоче нас бачити. І Він багато раз каже, будьте святі, як я святий. Бог справедливо вимагає святості від, від власного творіння. Я хотів би подивитися, щоб ми подивилися на історію Старого Заповіту, особливо на закінчення книги «Вихід», початок книги «Левит» і початок книги «Чисел». Книга «Вихід» закінчується історією, як Мойсей будує скинію. Він побудував скинію, вони стоять перед горою Сінай, де Бог дає свій закон. І книга «Вихід» закінчується словами: «І Мойсей не міг увійти в намет свідчення, тобто скинію, бо його оповила тінню хмара, і намет наповнився Господньою славою». Книга Левит, перший розділ, перший вірш. Господь покликав Мойсея і промовив до нього з намету свідчення, кажучи. Ми бачимо, що Бог промовляє з намету, а Мойсей стоїть десь поза. Мойсей стоїть поза скинією, Бог говорить зі скинії. Книга Числа, так само перший розділ, перший вірш. І промовив Господь до Мойсея в Сінайській пустелі у наметі свідчення. Ми бачимо кардинальну різницю. Спочатку Бог говорив зі скинії, він стояв поза, тепер Бог говорить з Мойсеєм всередині скинії. Щось відбулося. І книга Левит – це книга, яка показує, як святий Бог може перебувати серед свого вибраного народу, але цей народ, коли є не святим, тому що всі люди по своїй природі є грішними. Ця книга якраз показує, як милостивий Бог може перебувати, як людина може жити в святій присутності Бога. Якщо дивитись на принципи, ідеї книги Левит, перша ідея, яку вона доносить в основному, те, що Бог є святий. Те, що в ньому нема жодного недоліку, те, що в ньому нема жодної вади, і те, що він є досконалий в усьому. Друга ідея, яку доносить книга Левит, це те, що людина є гріховна по своїй природі. Що кожна людина, вона є споршена гріхом. Що гріх торкається кожної людини. Що гріх торкається кожного аспекту людського життя. І далі небезпека гріха, що гріх є небезпечним. Це, це викрива, показується в певних образах, показується, як цей бруд поширюється. І таким чином це певні аналогії, які показують, як гріх поширюється від однієї до іншої людини, що він заражає, заражає багатьох. І те, що гріх призводить до смерті.
І останнє, що я хотів би виділити з основних тем, це те, що ця книга показує, що люди потребують очищення, що люди потребують певного освячення, тому що святий Бог чекає, що його святий, що його народ буде так само святий. Ця книга показує, що святий Бог не терпить гріха. І в той же час ця книга показує, що Бог не залишає людей на цьому. Він все дає для того, щоб очистити. Навіть самий серйозний гріх Бог може очистити. Ця книга доносить це. В цій книзі дуже багато різних ритуалів. Можливо, багато людей починають читати Біблію і на книзі Левит десь так застригають, бо тому що читають там таку-то жертву принести, там всякі кишки і всі ці речі. Люди думають, навіщо це воно? Для чого? Це максимально скучна книга, напевно, для багатьох людей. Ну, і, в принципі, для мене, напевно. Але в той же час ми повинні розуміти, що всі ці ритуали, які там відбувалися, всі ці жертвоприношення, всі ці омиття кров'ю, водою, всі ці дні, скільки дехто мав стояти, хто мав право перебувати в наметі, хто не мав право перебувати в наметі, все це були певні відображення духовних істин. Це просто була якась візуалізація, можна сказати, духовних істин наяву для людей. І дивлячись на всі ці розділення, це чисте, це нечисте, ми розуміємо, що Бог хотів показати, що святість, вона пов'язана з життям, а нечистота, вона пов'язана зі смертю. І ця нечистота, вона поширюється. Далі я хотів би подивитися на речі, які ми бачимо, використовуються в очищенні. Ми багато читаємо всяких ритуалів, і якщо так виділити, то основні речі – це була кров, коли приносили в жертву тварин, і цю кров використовували для очищення. Так само використовувалась вода. Вода була для цього, щоб омивати тіло, омивати одяг, які були забруднені. І в той же час були певні речі, які не можна було очистити. Тобто це був дім, наприклад, який був з пліснявою, яку не можна було вивести. Або була одежа, яку так само не можна було вивести цю плісняву. І для цього використовувався вогонь, який спалював це. І так, якщо так дивитися на книгу Левит, то ми бачимо основні засоби очищення – це була кров, вода та вогонь. І дивлячись на історію Ісаї, ми бачимо, що святий Бог хоче його очистити. Ми бачимо, що Бог посилає цього Серафима із цим вугіллям і доторкається до Ісаї.
Бог не хоче показати, що ми грішні. Просто. Бог хоче нас вести далі. І навіть в Старому Заповіті, хоча, здається, люди повинні були виконувати всі ці ритуали. Вони повинні були знати все, що треба робити один за одним. Але Бог так само бажає і робить першу ініціативу та свою працю. Також в книзі Левит ми, загалом в Старому Заповіті, ми бачимо, що Бог відділяє для себе певні речі і називає ці речі святими. Навіть читаючи створення світу, ми бачимо, що Бог каже, Він відділив суботу і назвав її святою. І ці речі, вони не є святі самі по собі. Бог їх називає, тому що вони відділені для служіння для Нього. Ця субота, ці, цей дім, поле, місто, все, що там згадується святим, воно не є саме святим по собі. Воно є лише святим, лише тому, що Бог його вибрав. Тому що Бог його назвав. І так само в цій історії Ісаї ми бачимо, що Бог запитує, кого я пошлю? Ісая каже, пошли мене. Ісая стає святим лише тому, що Бог вибирає його, тому що Бог його використовує для служіння. Добре, ми пере... рухаємось далі і наближаємось до, напевно, більш цікавіших речей. Я хотів би, щоб ми подивилися коротесенько на Євангелія Матвія, восьмий та дев'ятий розділ. В восьмому та дев'ятому розділі описана певна така черга чудес, які робить Ісус Христос. Перше чудо – те, що Він зустрічає прокаженого. І цей прокажений каже: Господи, якщо ти хочеш очистити, очисти мене. Ісус доторкається до нього, і цей прокажений очищається. Слідуюча історія, що Ісус йде і Він зустрічає жінку, яка страждала на кровотечу. І ця жінка доторкається до Ісуса Христа, і вона оздоровлюється. І третя історія. Ісус заходить в дім начальника, в якого померла дочка. Він доторкається до нього, до неї, і вона воскресає. Досить цікава послідовність, тому що якщо дивитися книга Числа, п'ятий розділ, третій, перший, третій вірш, Бог забороняє доторкатися до прокаженого, до людини з виділеннями та людини, яка торкалась до мертвої душі. В точно тому самому порядку ми бачимо щось зовсім дивовижне. Замість того, щоб цей бруд та несвятість поширювалась, ми бачимо, як чистота Ісуса Христа сходить на цих людей. Як прокажений стає чистий. Як жінка, яка страждала на кровотечу, стає здоровою. Як ця дівчинка, яка померла, вона воскресає. І ми бачимо, як святість та чистота Ісуса Христа поширюється на інших людей. Замість того, щоб остерігатися, відділятися від цих людей, святість Ісуса Христа поширюється на них.
Це так само досить подібно цій історії з Ісаєю. Коли цей серафим бере це вугілля і доторкається до Ісаї і каже, ти тепер чистий. Так само кров Ісуса Христа очистила нас. Вона нас зробила святими. І саме цікаво, що ми освячені один раз. Святість – це стан людини, це подарунок від Бога, це одноразова дія в минулому. Бог назвав нас святими. Він нас зробив святими. Знаєте, багато людей можуть пробувати себе зробити святими через власні сили. Я це порівняю із бароном Мюнхгаузеном. Ви знаєте, напевно, цю історію, це німецька ця книжка з такими оповідями. І цей барон Мюнхгаузен одного разу попав в болото. І він витягнув себе за волосся разом з конем. Це казка. Але багато людей так само пробують власними силами витягнути себе. Вони намагаються через певний аскетизм, через добрі вчинки, через молитву, читання слова. Це добрі речі якісь. Вони намагаються себе витащити. Але ми власними силами себе не витащимо. Лише благодать та милість Ісуса Христа, лише Його кров здатна зробити нас святими. І тому кожен з вас, якщо ви прийняли Ісуса Христа як власного Спасителя, ви є святі. Ви повинні в це вірити і знати. Ви є люди святі. І лише один Бог через свій дотик здатний перетворити щось звичайне в особливе, відділене і святе. Ми бачили, ми бачили ці ритуальні речі, які були посвячені для Бога, вони ставали святими. Так і Бог вибрав кожного з нас. Він вибрав кожного з нас, і Він нас зробив святими. Але в той же час ми бачимо, наприклад, послання до Коринтян. Коринт. Ісус, Павло пише до них: Божій церкві в Коринті, освяченим в Христі Ісусі, покликаним святим. Він називає їх святими. Але в той же час інші тексти, коли ми читаємо, ми бачимо, що він їх нещадно критикує. Він критикує за всякі гріхи, які відбуваються в них. І стоїть запитання, якщо вони святі, як вони можуть чинити гріх? Мартін Лютер якось сказав таку фразу «Simul justus et peccator», яка означає одночасно праведник і грішник. Мартін Лютер перед своїм час, коли він був монахом, описують його, що він дуже багато часу проводив в сповіді. Він щодня по декілька годин сповідався. Одного разу він сповідався шість годин в день. І таким чином він розумів, що я є грішна людина. В той же час він досліджував Слово Боже, і йому прийшла ця ідея, що праведний житиме вірою. Він зрозумів цю Божу ідею, що він є праведний через віру, що він власними силами не зможе заслужити цю праведність, що він власними силами не зможе заслужити святість. Добре, я праведний, я святий Бозі, але чому я продовжую чинити певний гріх?
І він вивів таку формулу «Simul justus et peccator», одночасно праведник і грішник. І ми починаємо цей шлях освячення. Ми освячуємось, ми освячуємось не щоб стати святими, а тому, що ми ними є. Ми починаємо цю дорогу, тому що ми є святі. Це, це Божа тривала робота над нами, яка починається з нашого навернення і буде тривати до нашого кінця життя. Бог працює над нами. Це робота Божа, щоб ми стали подібними на Нього, щоб ми стали подібними на Сина, на Сина Божого Ісуса Христа. І ми говорили за символи. Ми бачимо, що символ крові, він виконався в Ісусі Христі, в жертві Його. А символ води та вогня, які працювали в Старому Заповіті як очищення, вони виконуються в діях Святого Духа. Ми часто читаємо про те, що Дух Святий порівнюється як те, що щось виливають. Коли Дух Святий сходив, він сходив у вигляді вогню. І в Новому Заповіті в більшості дія освячення, вона вона приписується Духу Святому. Я хотів би коротенько, щоб ми глянули на дії Святого Духа, які працюють над нами. Як Він працює над нами для того, щоб змінювати нас. Ми сьогодні вже трошки від Андрія дещо чули, можливо, я трошки повторюсь. Перше, Дух Святий, він вказує на гріх. Ми читаємо, що там виведено текст Римлян вісім, восьмий розділ, восьмий, дев'ятий вірш, там більше говориться про світ, що Дух Святий вкаже на гріх для світу, але в той же час він продовжує працювати в наших серцях для того, щоб нас оберігати від гріха, для того, щоб показати, це варто робити, це не варто робити. Дух Святий працює в наших серцях. Інша дія – це він пояснює Святе Писання. Ісус сказав: «Я пошлю Втішителя, який навчить усього вас і нагадає вам, що я вам говорив». Я думаю, в кожного з вас була ситуація, коли ти читаєш Біблію, здається, цей текст ти вже читав сто раз, ти його вже бачив. Але в певний момент цей текст починає говорити до тебе, і ти розумієш, це саме те, що мені потрібно. І таким чином Дух Святий говорить до нас. І третє, він показує славу Ісуса Христа та працює над нашою трансформацією для того, щоб ми преображались в Його образ. І святість – це є те, що ми стаємо подібними на Ісуса Христа. Те, що Його характер відображається в нас. Те, що наш характер стає таким, як Він є. Що в нашому житті проявляються дух, плоди Духа, що ми змінюємось. І в той же час Дух Святий наділяє нас силою для служіння. Ми розуміємо, що святість має ці дві частинки. Служіння та відділення від гріха, від чогось поганого. І Дух Святий саме наділяє нас силою для боротьби з гріхом і силою для служіння. І останнє – святість та вічність.
Ми вже дивили, ми говорили, що є певне таке позиційне освячення, коли ми називаємося святими, є прогресивне освячення, коли ми працюємо в нашому житті, коли ми змінюємося, і буде певне кінцеве освячення, коли наше життя закінчиться. Зверніть увагу різницю. Ісая, шостий розділ, п'ятий вірш ми читали. Він побачив якусь частинку Божої слави і каже: «О, я нещасний, бо я уражений, бо я побачив Господа Саваота». Ми не можемо сказати, що він побачив всю славу Божу. Він побачив якусь певну частинку, він впав і каже: «Я малий». А послання Івана, перше послання Івана, третій розділ, другий, третій вірш. Знаємо, що коли він з'явиться, ми будемо подібні до нього. Адже побачимо його таким, який він є. І кожен, хто має цю надію на нього, очищає себе, як і він чистий. Це є нашою надією, що прийде час, ми будемо повністю досконало освячені, що ми зможемо побачити Бога лице в лице. І це є певною нашою надією для нашого життя. І тому, друзі, хто з вас ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, ви можете Його прийняти. Він здатний назвати вас святими. Він здатний вас змінити повністю. Він здатний дарувати вам нове життя. І після цього ви зможете почати цей шлях освячення. Ви зможете почати цей шлях трансформації в образ Ісуса Христа. І ви шлях цей закінчите разом з Богом. Ви зможете бачити, який Він є, і ви зможете бути преображені, такі подібними до Нього будете. Добре, давайте помолимось. Дорогий Батько Небесний Ісус, я дякую Тобі.